Вітаю вас, друзі! Я би хотів сьогодні звернутися до тих людей, які прийняли рішення в своєму житті взяти до себе в родину дитину-сироту або дитину, яка вимушено залишилася без батьків, тобто через війну, через різні обставини, які склалися у родині, з якої було вилучено чи просто передано дитину у вашу сім'ю, або ви хочете прийняти. Отже, якщо ви хочете прийняти дитину-сироту, вам потрібно зрозуміти одну річ, що ви приймаєте не іграшку, а ви приймаєте особистість, яка до вас, до зустрічі з вами вже мала свій досвід життя. Мала свій досвід життя, який прожила, і має певні навички, які а, їй допомагають сьогодні справлятися із життєвими труднощами. Дуже часто буває так, що приймаючи дітей у свою родину, ми маємо свій образ уяви, якою має бути дитина в нашій сім'ї, як вона має себе поводити, у що має зодягатися, які в неї мають бути вподобання і так далі. Ніби непогано, що в нас є плани на дитину, яку ми приймаємо в свою родину, але дуже часто буває, що ми не враховуємо потреби дитини, потреби психологічні, потреби фізіологічні, згідно того, що справді цій дитині потрібно. І що ми робимо? Ми можемо невимушено для себе проявляти вже насилля в сторону цієї дитини, яку прийняли в свою сім'ю. Тому, коли ми приймаємо дитину у свою родину, нам потрібно зрозуміти одну просту річ – врахувати всі за і проти в житті цієї дитини. Чому потрібно врахувати її проживання до вас, тобто її історію, врахувати для себе, щоб потім допомогти дитині. Тому що, не знаючи історії цієї дитини, ви можете дуже сильно пошкодити дитині у розвитку. Дуже часто так буває, що сьогодні, ну, як гриби, можна сказати, відкриваються Д Б С Т, дитячі будинки сімейного типу. Сьогодні модно приймати там дітей в свої сім'ї, бо вони залишилися сиротами. Але нам важливо і слід зауважити одну просту річ. Якщо ми приймаємо дитину, ми не, ми не приймаємо іграшку, ми приймаємо особистість, в якої вже є своя історія, в якої є вже свій погляд на життя.
Яким би він не був, але він є. Якщо ви берете, наприклад, дитину шести років, чи дитину, скажімо, дванадцяти років і так далі, ви берете дитину, яка вже до того віку сформована, і в неї є свій погляд на життя. Тому зверніть на це увагу, бо коли будете приймати дитину в свою родину, вам це допоможе дитині послужити, а не навпаки. Я дуже часто чую про насилля в родинах, особливо в прийомних родинах, насилля зі сторони дорослих. І, звісно, вам потрібно перш як прийняти дитину в свою родину, ознайомитися з темою, а що таке насилля і як його можна проявити. І один із видів насилля є моральний вид насилля, коли дитину принижують, коли дитині нав'язують свою думку, мовляв, я тебе прийняв, я всю душу вкладаю в тебе, і тому ти мені маєш бути вдячний. Діти нам не мають бути вдячні. Діти вирішать з часом, чи бути нам вдячними, чи ні, але наше завдання сьогодні, тих, хто приймає у свої родини дітей, їм максимально послужити на користь, щоб діти могли відчути, що вони потрібні. Тому що декотрі з них приходять уже настільки травмовані, що а, вони про вдячність апріорі не будуть думати. Вони думають, як вижити. Є поняття в, в дітей, які виросли, скажімо, в неблагополучній родині, частіше всього, або, скажімо, виросли без батьків, поняття таке – вижити. Вижити за будь-яких обставин. І вони з цією установкою приходять до вашої родини – вижити. У вас є умови, у вас все добре, все налагоджено. Але дитина, навіть попадаючи до вас, вона переживає певну травматизацію, тому що вона попадає в нове середовище, в яке їй потрібно привикнути жити і так далі. Тому я рекомендую вам, друзі, перш як брати дитину в свою родину, подумайте, чи готові ви піклуватися про неї і зробити все можливе, щоб дитина відчула себе потрібною. Чи готові ви проявляти терпіння там, де воно і потрібно? А терпіння буде вам потрібне, тому що діти, вони непередбачувані. Особливо, коли дитина вийшла з дитячого будинку, вона прийшла в вашу родину одною, такою, знаєте, чемною, тихою і так далі. Але потім через короткий час ви дивитесь, що та дитина може проявити свій характер, свою поведінку і так далі. І порою ми, не очікуючи іншої моделі поведінки з дитини, тому що прийняли її з одною моделлю, ми стикаємося потім з тим, що в нас виникає конфлікт проти цієї дитини. І ми можемо проявити насилля проти тієї дитини, яка попала до нашої родини. Я дуже часто чую про це, що є насилля в родинах. Тому будьте обережні і мудрі в тих ситуаціях, тому що, знаєте, якщо ви проявляєте насилля проти дитини, скажімо, б'єте її, коли ви її там принижуєте словесно. Ну, до прикладу, як можна принизити? Ну, все дуже просто, ви можете сказати, руки ростуть не з того місця, або сказати, я тобі все дала, дав, а ти мене не поважаєш. Ти мене маєш поважати, тому що я тебе прийняв. У мене одне запитання до тих людей. Чому ви приймаєте в свою родину дітей, якщо ви не готові їм служити в безумовній любові, тобто віддавати, не очікуючи назад? Чому ви робите те, що ви робите, із-за того, щоб вам потім сказали, от які ви молодці, або щоб вам були діти вдячні? Якщо ви берете з установкою, що вам діти мають бути вдячні, ви робите велику помилку, тому що діти, скоріше за все, вони ще більше можуть закритися і ще більше виникне конфлікт проти вас. І саме останнє, на що я хотів звернути увагу, до церковних родин, які приймають свої, до віруючих родин та християнських, які прийняли в свою сім'ю дітей. Так само важливо зрозуміти, якщо в церкві ви завважили, що в якійсь родині відбувається насилля, не стидайтеся сказати це прямо в очі цим дорослим батькам. Вже як сказати, я думаю, що в наступних відео можемо поговорити про те, як все ж таки повідомити ту чи іншу службу, але в першу чергу потрібно повідомити місцевого пастора, якщо відбувається насилля в якійсь родині, яка називає себе християнською, тому що я скажу в загальному, що церква, вона є дійсно непорочна, але є в церкві, церква складається з людей. І Христос дивиться на церкву як на невісту. Але є в церкві люди, які, скажімо, ну, не відродилися і порою будуть проявляти свій, ще, знаєте, той характер попередній до того, як вони увірували. Тому я би хотів сказати, якщо церква покриває якесь зло, скриває те, що відбувається в родинах, якесь насилля, церква приймає, ну, скажімо, не то, що церква, спільнота дана, приймає участь у насиллі проти цих дітей разом з цією родиною, родиною, в якій відбувається це насилля. Тому подумайте про ті речі і будьте мудрими, щоб не нашкодити ні собі, ні дітям, і тим паче церкві, яка дійсно перед Богом є чиста і свята. Тому будьте мудрими в цих питаннях. Якщо ви завважили в своїй спільноті якесь насилля, несправедливість, не мовчіть про це, але просто скажіть. Скажіть, як це сказати, я думаю, що потрібно про це буде говорити, тому що я дедалі більше чую про випадки, що відбувається насилля в родинах віруючих людей. Насправді, чому відбувається насилля в родинах, це є таке розуміння, як вигорання, коли людина Вона, прийнявши дитину в свою родину, вона їй служить, допомагає, але в цей же час вона не отримує сторонньої підтримки з боку спільноти, в якій знаходиться, чи психологічну, чи душоопікунську підтримку. І людина все, знаєте, сама на собі носить. І важливо зрозуміти, що родини, які приймають дітей-сиріт у, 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 у свою сім'ю, їм потрібна підтримка зі сторони, їм потрібна підтримка а, з психологів, їм потрібна підтримка навіть медиків, які можуть пояснити певні процеси, які відбуваються в житті дитини тієї чи іншої. Тому будьте мудрими і обережними. Насправді я скажу, що проблема декотрих спільнот, євангельських і не тільки євангельських, заключається в тому, що ми боїмося, що якщо хтось дізнається про насилля в тій чи іншій родині, то пляма впаде на церкву. Я вам скажу ще більше, якщо церква не покриває зло, вона дає зрозуміти світу, що, як би сказати, дає зрозуміти світу, світовій, давайте скажемо, світській спільноті про те, що ми те місце, де ви можете прийти, знайти підтримку, надію і захист. Тому що ми не вітаємо насилля, ми не вітаємо зло, ми не вітаємо а, все те, що приносить шкоду особистості. І якщо люди це будуть бачити, їм потрібно бачити, а не чути тільки. Їм потрібно бачити а, те, як ми відносимося до себе, до, до своїх підопічних і так далі. Висновком цього всього такий. Будьте мудрі, обережні <coughs> і не завжди робіть щось на поривах емоцій. Тому що ви можете на поривах емоцій взяти дитину, але у вас не було покликання. Я дуже часто рекомендую декотрим людям, якщо ти не маєш покликання служити дітям, то принаймні ти можеш принести якусь допомогу в ту родину, яка опікується цими ж дітьми. Не обов'язково тобі брати дітей, якщо ти розумієш, що ти не від цього. Не бійтеся признати те, що ви не все можете і не все розумієте. Тому бажаю успіхів і мудрості у вихованні дітей-сиріт, тому що їм потрібна ваша підтримка, а не навпаки, як би сказати, ваша критика тільки, або ваші насмішки чи насильницькі методи виховання. Їм цього не потрібно, їм потрібна ваша підтримка. Тому батьки-вихователі, наставники, служителі церкви, зверніть увагу на те, Чи в вашій спільноті все нормально. І якщо ви зауважили, скажімо, насильницькі якісь методи, вмійте в першу чергу це вирішити в своєму колі оточення, а тоді вже, якщо, скажімо, ви безпорадні в питаннях закону, то ви можете звернутися до відповідних спеціалістів, які би допомогли а, якби знешкодити насильницькі методи, знешкодити тим, що а, зупинити людину в, в тих чи інших поганих діях проти дітей. Насилля це, до насилля відносяться насмішки а, з приниженням дитини, а, це коли ви експлуатуєте дитиною, щоб заробити. Є різниця, коли заробити, а коли допомогти. І це так само, якщо буде вам цікаво, можемо розібрати в інших відео, як допомогти, а, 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 як, а як заставити. І це, це дві різні речі, дві різні обставини. Тому бажаю успіхів і нехай все буде добре. Давайте дійсно, знаєте, подаруємо нашим дітям добро.